Усвідомлена любов до свого народу не поєднується з ненавистю до інших.
Примарний промінь надії блиснув крізь кіптяву сутінок. До стабілізації ситуації на сході країни ще далеко, але інтенсивність бойових дій суттєво зменшилась. І хоча довіри до супротивника немає, треба скористатись тимчасовим перепочинком і оцінити реалії. З березня по травень в Україні триватиме демобілізація військових, призваних в першу хвилю. Їм готують заміну. Тож замість досвідчених воїнів, загартованих боями, прийдуть новобранці. І це викликає певні занепокоєння. Тим і іншим прийдеться адаптуватися до інших умов життя. Визначитись в подальшому майбутньому змушені і переселенці. Про це все детальніше в нашому щоденнику волонтера. За даними ООН, у зоні конфлікту на території Донецької та Луганської областей залишилося понад два мільйони мирних жителів з понад шести з половиною. Більшість покинула небезпечний регіон і знайшла прихисток в інших краях, зокрема на Bukovina.
Їх поки по зрівнянню з іншими областями не так багато, у нас дві з половиною тисячі приблизно людей. Якщо взяти Харківську область, де сто п'ятдесят тисяч, то це не можна порівняти, але все одне це питання постане на е, порядок денний, бо ці люди навряд чи повернуться на протязі цього року в свої е, місця проживання. Скоріш за все, їх треба буде їм обживатися на наших територіях.
Не з чуток про життя на Сході знає поетка з Луганщини Любов Якимчук. Вона покинула окуповану територію і знайшла своє щастя в особі львівського музиканта Марка Токаря, але добре розуміє земляків і співчуває їм.
Всі ми бідкаємося, ну чому люди залишаються і заважають нашим військовим, так? Чому вони там, чому вони не їдуть? Є люди, які там а, просто підтримують, реально підтримують шахти. Для, для того, щоб е, вся прохідка і всі забої не пішли під землю через те, що там ґрунтові води це будуть вимивати. Для цього потрібно весь час відкачувати цю воду і ще й вивітрювати газ метан. І шахтарі, які вже більше ніж півроку, от в моєму селищі, більше ніж півроку ходять туди безкоштовно, щоб це все викачувати. І їхні там уже дружина, діти кудись поїхали, а оці чоловіки, купка їх залишається, і вони відкачують цю воду з шахт. Бо якщо вони її не відкачають, то селища, міста, вони просто проваляться, вони просто підуть під землю. І це просто Це екологічна катастрофа буде, а не гуманітарна.
З тих, хто залишився на Донбасі, переважно люди похилого віку.
Уявіть от у людей, в яких немає родичів ніде, в жодній іншій там області українській. І ну, виходить так, що тобі треба їхати в нікуди, на, на щось, на когось сподіватися. І насправді через те люди не виїздять, бо померти на смітнику в своєму місті там, чи в чужому, померти ж з голоду чи від бомбардування, невідомо куди людям важко їхати.
Перспектива повернутися до рідного дому, на думку Люби, швидкою не буде.
Навіть якщо війна закінчиться, навіть якщо цієї осені, то ще не скоро можна туди буде повернутися через ну, звичайні такі речі, як розтяжки, там, міни і всякі такі штуки. Ми будемо дуже довго ще вирішувати психологічні і психічні проблеми не тільки наших військових, які мають якісь посттравматичні синдроми, а й людей, які залишались на тих територіях.
Допомогти переселенцям інтегруватися у нове для себе середовище покликаний проект громадського об'єднання «Народна допомога» за підтримки австрійських партнерів. Головна мета – відшкодування витрат на оренду житла, що наразі є найбільшою проблемою для приїжджих з Донбасу та Криму.
Самое главное – это жилье. Э, Я сначала как бы у знакомых несколько дней жила, потом <laughs> через знакомых, в общем, меня поселили у других незнакомых людей, тоже там как бы люди очень тепло приняли. Потом я летом была с детьми в лагере, а потом, вот когда уже как бы момент настал школы, мы приехали сюда, начали искать жилье. Тоже м, очень сложно мы находили жилье. Но, слава богу, как бы люди откликнулись, э, помогли, мы нашли жилье.
Така програма застосовується вперше. Розрахована вона на дев'ять місяців і проводитиметься у кілька етапів.
І всі ці дев'ять місяців родини щомісяця отримують фінансову допомогу. Тобто перші три місяці – це повна вартість оренди житла для родини. Через три місяці вартість зменшується на двадцять п'ять відсотків і ще через три місяці ще на двадцять п'ять відсотків. Тобто ми відходимо від ста відсотків до п'ятдесяти. Чому це зроблено? Тому що, в принципі, обсяг гранту невеликий. І наш донор хоче, і ми хочемо, щоб родини стали більш самостійними, більш незалежними, щоб ми їх підтримали на цьому кризовому етапі, але за цей час вони також щось зробили самостійно для себе і шукали інші шляхи вирішення своєї соціальної ситуації.
Учасників благодійної програми допомогли відібрати міське управління соціального захисту та волонтерський рух Bukovina.
Ми відібрали двадцять родин з тих люд-, родин, числа тих людей, які прибули до Чернівців, до Чернівецької області з району АТО і Республіки Крим. У нас були, були певні вимоги, це були вимоги нашого донора до того, яка це має бути родина, тобто в родині мали бути обов'язково діти, і чим більше, тим краще. І така родина мала бути соціально незахищеною, тобто, як правило, один або обидва дорослі члени родини не працевлаштовані, або це жінка, яка перебуває у відпустці по догляду за маленькою дитиною, Або це вагітна жінка, або, ну, тобто такі категорії, які найбільш потребують нашої допомоги.
Зрозуміло, що родин, які потребують фінансової підтримки, значно більше, та початкова сума гранту складає лише двадцять три з половиною тисячі євро. В подальшому проект буде розвиватися і розширюватись.
Що стосується міста, буде створений і, скажімо так, більш професіоналізований центр соціальної підтримки і соціального консультування для внутрішньо переміщених осіб. Буде, буде низка заходів, спрямованих на сприяння працевлаштуванню цій категорії осіб. І тому я думаю, що знову ж таки ми підтвердимо девіз міста: спільними зусиллями ми більш адресно зможемо працювати з цією нашою такою новою цільовою групою в наших нових реаліях.
Від ставлення до переселенців без перебільшення залежатиме наше спільне майбутнє.
Очень мне нравится здесь, э, ну, у меня уже как-то так круг знакомых и друзей здесь образовался. Вообще было бы очень хорошо, если можно было там как бы продать жилье сейчас, если была такая возможность сюда переехать. Вот. Ну, я пока как бы туда не собираюсь, там пока неспокойно, нестабильно. Мы пока в планах здесь пребывать.
У своїй більшості буковинці намагаються допомогти вимушеним переселенцям речами, продуктами, побутовими дрібницями та грошима, а також залучають до волонтерської справи закордонних друзів. Буковинські волонтери тісно співпрацюють з італійцями. Наші співвітчизники, які там працюють, та небайдужі італійці, котрі вболівають за долю України, щотижня передають пакунки з гуманітарною допомогою. Це дитячий одяг, памперси та іграшки для дітей-переселенців. Чималі кошти і медикаменти вони передають для підтримки українського війська. На жаль, війна – справа травматично небезпечна. Комусь вона вартує життя, а комусь здоров'я. Для поранених, які лікуються в Чернівецькому шпиталі, за допомогою чернівецьких підприємств і підприємців було зібрано майже чотирнадцять тисяч гривень.
Коли ми порадились з керівництвом госпіталя, як би то розподілити, ну, приблизно вони сказали, кому як більше, кому менше, ну, по хворобі. дев'яносто відсотків бійців, які менш, ну, зазнали травм, просто відмовились від грошей і сказали, що передайте ось тому хлопцю і ось тому нашому товаришу, вони е, потребують цього більше, ніж ми.
Не лише з Італії, а й з багатьох інших країн до нас приходить допомога.
Не всі благодійники, які допомагають волонтерам, хотіли би себе називати. Сьогодні хочу подякувати анонімному благодійнику, який з Далекої Великобританії передав сімсот п'ятнадцять євро. Пані Люба, наш фінансист, вона підтвердить, теж на допомогу нашим військовим.
Щоб врятувати життя бійців на передовій, педагогічний колектив Ч Н У вирішив віддати свій одноденний заробіток для придбання втраченого під час виходу з Дебальцевого медичного автомобіля для тридцятої медичної бригади.
Реальна сума, яка зараз на нашому рахунку знаходиться, це сто три тисячі сімсот шістдесят дев'ять гривень.
Нині у зв'язку із складною економічною ситуацією збирати кошти стало складніше, та все одно люди знаходять можливості і продовжують забезпечувати наше військо необхідним.
Вони абсолютно, абсолютно нас забезпечують всім. Всім забезпечують, починаючи від одягу і закінчуючи оцим всім. Повністю наш батальйон практично тримається за рахунок громади. От таких людей, як оці.
Слова цього добровольця стосуються всіх волонтерів, але в даному випадку адресовані його колишнім колегам, підприємцям Калинівського ринку.
Як кажуть, волонтерами не навчаєшся, ти ними стаєш в той час, мабуть, коли тебе Господь Бог посилає на цю таку працю відповідальну. Ми з першого дня, я ще з Майдану збирала, постійно возила і була там п'ятдесят шість днів. Але коли почалися ці страшенні події для нашої України, священик з греко-католицької церкви Гасанець, він кожну неділю відправлявся. І щоб допомогти загрузити, ми завжди збирали тут на ринку, в мене на точки, і я відвозила йому перед поїздкою. Я цілий робочий день провожу тут, спілкуюся, показую людям, розказую, чому ці фотографії, тому щоб люди бачили, що для чого ми збираємо гроші, куди ми їх возимо.
Лідія та її син з дружиною стали справжньою волонтерською родиною. Поки Роман возить вантажі на передову, Ірина вдома хвилюється за нього.
Звичайно, що я переживаю як дружина, тому що вдома є маленька дитина. Він їде на саму, на саму передову, там, де йдуть постріли, там, де війна, як кажуть, іде повним ходом. Я тут спокійно не можу сидіти і склавши руки. Ви знаєте, у нас є бізнес, ну ми і так уже всі згуртувались тут, як кажуть, в тилу, щоб їм на передовій було легше.
Вперше Роман поїхав в зону АТО в листопаді, коли отець Василь Гайсинець хворів. Спочатку були звільнені Лисичанськ і Сєвєродонецьк. Наступний рейс відбувся в більш гарячі точки – Мар'їнка та Славне, де блокпости наших військових розташувались просто у полі.
Коли вони вийшли до нас, ну, зустріли нас як волонтерів, вони навіть так трошечки так незвичайно відреагували, тому що вони вже там були в розположенні десь четвертий місяць, але про волонтерів лише чули. Тобто вони, вони реально волонтерів не бачили. Фактично роздіті хлопці були, повністю голі, коли ми їх перший раз побачили. У них не їди не було, у них вже навіть сигарет не було, у них вже там і речей не було.
Після Мар'янівки було Дебальцеве. Туди приїхали напередодні найгарячіших подій, доставили все, що зібрали буковинці, а далі на Піски, де тривають бойові дії. Нещодавно Роман з товаришем повернулися звідти.
От зараз ми останній раз вигружалися, то дуже було чутно, як постріли зі всіх боків були, і взриви.
І от кажуть, що є перемир'я, насправді ніякого перемир'я там немає, щоб ви собі розуміли. Тому що то, що ми бачили днем, то він каже, що це ще так легенько, бо вночі був, ну, реальний кошмар. Тому що як почали о дванадцятій годині ночі стріляти, так до самого ранку і стріляли.
Дуже багато є місць, де працюють снайпери, тому нам ці місця указали і сказали, що от особливо на цьому повороті при виїзді з вісімнадцятої точки ви зігніться і газуйте, просто газуйте педаль до пола.
А поки ці мужні чоловіки ризикують життям, жінки продовжують збирати допомогу. Ось до цього намету, що на Калинівському ринку, підприємці зносять кошти та їжу для захисників. Домашні ковбаси, сальцесони, випічка, фрукти і консерви. Все від душі, тому що захисники заслуговують на найкраще, кажуть волонтери.
Ми по замовленню робимо, печемо домашні калачики, домашні завиванці, домашню випічку, всі солодощі. І хлопчики дуже благодарні, тому що хліб вони прямо нюхають, тому що, кажуть, ми забули смак свіжого хліба.
Робота волонтерів надважлива, кажуть військові. Вона дає віру у перемогу. А волонтери запевняють, наші захисники налаштовані рішуче, адже знають, за що борються.
Кожен із них, він е, думає в першу чергу за свою сім'ю, думає за свою жінку, за свою матір, думає за своїх дітей. Тому у них, ну, мораль, будемо казати, дуже висока. Вони готові захищати нашу державу і налаштовані захищати її до кінця.
Чим допомогти та як саме підтримати наших захисників, усі небайдужі можуть дізнатися у волонтерському наметі на Калинівському ринку або ж в інших волонтерських організаціях. Нова хвиля мобілізації означає, що знову доведеться комплектувати військове спорядження для новобранців. Ось уже дев'яносто військовослужбовців з Bukovina поїхали на Яворівське полігонне навчання.
Протягом двадцяти шести днів будуть проходити навчання на Яворівському полігоні. Після цього буде прийнято рішення про комплектування військових частин установ сухопутних військ Збройних сил України.
Проводжати чоловіків прийшли їхні друзі, родичі, пересічні чернівчани, а також волонтери.
І в першу чергу хотіли їм подякувати за їхню мужність, що вони не побоялися і йдуть захищати нас, жінок, дітей. Вся Bukovina буде переживати за них. І ми, як волонтери, також запевнити, що ми будемо надійним тилом для них і будемо всяко, що в змозі допомогти їм, щоб полегшити їхній побут.
Напутнє слово, сказав священник.
Пам'ятайте, що діло ваше праве. Чому? Тому що правда на вашому боці, тому що ви чужого брати не йдете, ви йдете своє захистити.
Опісля мобілізованим роздали молитовники та окропили святою водою. Мотивація на всіх одна.
Щоб захищати Україну, би ми йшли. Бо таке поклали на нас, і ми повинні це зробити.
Заради захисту своєї країни, заради, заради сім'ї своєї, заради близьких.
Щоб було все добре в нашій Україні, щоб не було цієї війни.
Бо це не дуже нормально.
Щоб наші діти війни не бачили.
Да, щоб наші діти жили нормально, щоб ми вернулися живі і здорові.
Це все добре.
Настрій мають бойовий, а тих, хто відкошує від військової служби, не розуміють.
Що мають ховатися? За, за юбками жіночі.
А якщо чоловіки будуть ховатися, що буде, жінок будуть брати?
Ну.
Українці – люди мирні, ніхто не прагне брати до рук зброю, а тим більше застосовувати її. Але ми мусимо захищатися, водночас сподіваючись, що здоровий глузд візьме верх над противником. У ці березневі дні згадуються пророчі слова Тараса Шевченка. «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая». У поезії Великого Кобзаря з усією силою утвердилась нескорена і волелюбна душа українського народу. Той фундамент, на якому вічно стоятиме Україна. Ми сильні, ми мужні, ми ніколи не здамося і ми обов'язково переможемо. І щоденник волонтера в цьому переконаний.